Слава Україні! Корупція.інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на телеграм-канал. Із початком повномасштабного вторгнення усе більше українських горе-політиків намагаються якомога гучніше пропіаритись на війні та вбивствах, тому вирішили вдавати, ніби власними силами та тілом захищають рідну землю. Так, колишній народний депутат Добкін, який останнім часом показується у формі ЗСУ, не служить у СБУ, Нацгвардії, поліції чи Збройних силах, про що, зокрема, стало відомо від екснардепа Юрчишина. Він повідомив, що вирішив перевірити, чи справді Добкін служить. Він надіслав відповідні запити до СБУ, Нацгвардії, поліції та ЗСУ. Пізніше він отримав офіційну відповідь, що Добкін не проходить службу у зазначених структурах. Хоча, як ми пам'ятаємо, у жовтні дочка Добкіна Алла опублікувала фото свого батька у формі ЗСУ. Вона написала, що він у відрядженні. Пізніше вона видалила цей пост у Інстаграм. Ще тоді показуху Добкіна почали належно коментувати. Глянув відео Добкіна, де йому дали подходить біля танка, одягнув на своє лице танковий шолом. Він тепер патріотом став. Написав аналітик Інформнапалм Павлушко у своєму фейсбуці. Після того, як фото Добкіна потрапило у соцмережі, його прокоментував і начальник штабу спецпідрозділу «Кракен» Немічев. Хто дозволяє таким клоунам поплюжити форму? Саме через таких політиків ми воюємо та втрачаємо найкращих синів нації, а комусь на це байдуже. Йому важливо зробити фотосесію у військовій формі. Запам'ятайте, колаборант гірший за окупанта, адже він руйнував країну зсередини. За це треба відповідати. Не треба зараз малювати себе патріота. Усі ми добре знаємо наміри цих маріонеток. Колишніх зрадників не буває, додав він. Слід зауважити, що після 24 лютого серед деяких посадовців почали відбуватися невпізнанні метаморфози, коли більшість підлабузників Кремля в Україні зрозуміли, що держава таки вистоїть, а імперії рано чи пізно прийде кінець. Вони взялися до активних патріотичних гасел та показових дій. Так Михайло Добкін швиденько перевзувся і заявив, що став українським націоналістом. Більше того, він навіть опублікував на своїй сторінці Інстаграм відео з президентом Зеленським та підписав його «наш», попри те, що раніше політик виступав із критикою голови держави. На його публікацію відреагував Шарій, підозрюваний у держзраді. Блогер ховається від слідства за кордоном. «Ваш Михайло Марковичу», написав Шарій. Добкін вирішив розгорнуто відповісти Шарію. Так, Анатолію Анатолійовичу, тепер він наш, без жодних яких і з усіма його минулими гріхами. Він наш, бо лишився з нами, і ми, хто в Україні, наразі усі стали нашими. У тебе, до речі, є можливість повернутися на батьківщину. Сьогодні кожна людина на рахунку, заявив він. Добкін також додав, що Харків стирають з лиця землі, а його будинку прилетів привіт у вигляді града від визволителів. Уповноваженим органам слід звернути увагу на несподівану зміну позицій колишнього регіонала. Якщо він думає, що своєю показухою зможе відбілити репутацію, то з цього приводу є значні сумніви. Ніхто не забув його діяльність проти України як мінімум з 13-го і проросійських мітингів у Харкові. Кримінальна відповідальність і в'язниця обов'язково знайде своїх героїв. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.